У випадку, коли подружжя має неповнолітніх дітей або коли один із подружжя заперечує проти розірвання шлюбу, шлюб може бути розірваний лише в судовому порядку. Позови про розірвання шлюбу розглядаються районними, районними у містах, міськими та міськрайонними судами. Разом з позовною заявою ви повинні подати пакет необхідних документів, які мають бути належним чином засвідчені. Також при подачі позовної заяви до суду вами має обов'язково бути сплачений судовий збір, який станом на дві тисячі двадцять четвертий рік складає тисячу двісті одинадцять гривень двадцять копійок. Неправильне оформлення позову та всіх необхідних документів до нього може призвести до того, що позов буде залишено без руху або навіть буде відмовлено у відкритті провадження. Тому юридичний супровід у підготовці та поданні таких документів є дуже важливим чинником в цих справах. Юристи адвокатського об'єднання «Правда» володіють всіма тонкощами процесу розірвання шлюбу і готові допомогти вам зробити все правильно та максимально швидко.